Вітаю всіх на каналі Beauty Philosophy Space. Сьогодні ми з вами поговоримо про таке питання, куди зникає жир, коли ми худнемо? Задумувались колись над цим? Ось ми задумалися і вирішили трішки, скажімо так, привідчинити двері на це запитання. І так, більшість людей думає, що жир, він перетворюється на енергію, так, або випаровується з потом. Але це є не зовсім так. І насправді основний шлях втрати жиру – це через легені. Так, ви буквально вдихаєте свій жир. Цікаво зрозуміти, як це працює. Нам було також цікаво розібратися в цій темі. І так, жир у нашому організмі, у нашому тілі, він зберігається у вигляді тригліцеридів, які складаються з атомів вуглецю, водню і кисню. І для того, щоб спалити жир, організм він розщеплює ці молекули в процесі метаболізму, і в результаті цього розщеплення у нас утворюється вуглекислий газ СО2, ми його видихаємо, а також вода H2O, яка виходить потом, сечею, слізьми, а також може просто випаровуватися через шкіру. Наукові дослідження вказують на те, що саме 84% жиру втрачається саме через дихання у вигляді СО2, а решта 16% виходить рідинами організму. І тут виникає досить логічне запитання, так? <laughs> Чому не можна просто глибше вдихнути і схуднути набагато швидше, так? Але наш організм досить складний. Ось, і так, якби це все працювало саме так, то схуднути було б набагато легше. Але для запуску процесу спалювання жиру дуже необхідний дефіцит калорій. Тобто наш організм, він має отримувати менше енергії, ніж витрачає. І це можна зробити за рахунок збалансованого харчування та фізичних навантажень. Наступне логічне запитання, чи означає, що кардіотренування найкращий спосіб схуднути? Ні, зовсім не так. Так, звісно, активність споживання кисню, вона прискорюється, І відповідно виведення СО2 теж швидший при кардіотренуваннях, але силові тренування теж відіграють важливу роль, адже вони допомагають зберегти м'язеву масу. І збереження м'язевої маси, воно підвищує базовий рівень метаболізму. Тому важливо підібрати вид фізичного навантаження, який він вам буде по душі. Якщо вам не по душі кардіо, біг, підберіть те, що вам буде корисно, але обов'язково, щоб воно було із силовим навантаженням. З додатковою вагою, без додаткової ваги немає значення, але зберегти м'язеву масу дуже важливо. Цікаві факти для вас знайшла. Якщо ви схудли на 10 кілограм, то 8,4 кілограма ви видихнули, а решта 1,6 кілограма вийшла з потом, сечею та іншими рідинами. Жир не може перетворитися на м'язи. Це абсолютно різні тканини, це зовсім-зовсім різні тканини. І останній етап розщеплення жиру, він відбувається в мітохондріях клітин. І там жирні клітини згорають і перетворюються на енергію та на СО2. Тож, мої любі, коли ви наступного разу будете бігати чи просто глибоко вдихати свіже повітря, знайте, що ви буквально вдихаєте <laughs> свій жир. <laughs> Я, звісно, жартую. Дотримуйтесь здорового харчування, бажаю вам здоров'я і до нових зустрічей на каналі Beauty Philosophy Space.